Друзі мої, всім привіт! Як завжди, Єгор, як завжди, з вами з Вінніпегу. Дивіться, бачите, яка футболочка. Прочитайте футбольний клуб «Валор». Не зря я її вдягнув сьогодні на роботу, хоча це просто моя робоча футболка. Так, спеціально собі купив у Value Village. І я не збираюся бути футбольним блогером, але так трошки про це поговоримо сьогодні. Поки ви тут насолоджуєтесь тим, який я красивий, але це буде зовсім трошки, ми вже зараз перемикаємось на Вінніпег, не менш красивий, ніж я, і будемо саме про нього сьогодні і розмовляти. Тож починаємо. Так, я враховую деякі моменти, вже протер скло лобове і спереду, і ззаду, щоб вам було видніше, щоб ви там бачили краще. Тож, будь ласка, оцініть лайком, підпискою, коментарем всі мої труди. Як бачите, тут навіть от асфальт на майданчиках торгівельних центрів перекладають. Так, розповідати буду сьогодні про Вінніпег. Я колись обіцяв, що буде нетривіальна історія про Вінніпег, як я дізнався про це місто взагалі, і забігаючи ще наперед, так як я в'язався в такий формат, що їжджу на роботу і знімаю, щоб не було прям все однаково, буду вибирати трошки інші маршрути, щоб більше дивитися. Як бачите, сьогодні вже сонячно, без жодного диму, вже там пожари, всі пожежі ці потушили або все згоріло, не знаю. Але вже до нас цього не доходить. Нагадую, Саскачеван горів і до нас це долітало. <clears throat> Так, про Вінніпег. Значить, давайте трошечки історичної справки. От Вінніпегу 150 років, дуже молоде місто. По всім показникам, бо це просто завжди, коли, ну, це дуже для міста малий такий строк, як 150 років. Я навіть не знаю, з чим його таки порівняти. Сьогодні там просто зранку трошки в Вікіпедії полістав, то із крупних міст, наприклад, у Польщі Гдиня така наймолодша, 1926 рік. Вінніпег, здається, 1873. От, так що, ну, місто молоде, і воно ще якби будується, розвивається, і навіть я можу сказати, що трошки виглядає, що були кращі часи у цього міста. Це не те, що там прям тут все вах, як круто. Ні. Звичайно, що ні.
Так, а за площею, наприклад, майже як Варшава. Там декілька десятків тисяч квадратних кілометрів різниці. От, ой, десятків тисяч, ага, декілька десятків квадратних кілометрів різниці, але по населенню, наприклад, менший там в два рази. От, менше Києва по площі в два рази, але по населенню в чотири. Ну от, якось так це. Тут, до речі, зняли асфальт. Я думаю, що колись буде новий. Можливо, ще навіть в цьому році. От. Тобто, місто, я ж кажу, воно не має якоїсь там, як і багато взагалі Канада, взагалі молода країна. І ці землі, якщо брати в історичному такому, вони не так давно почали освоюватися взагалі. Тобто це не якась там тисячолітня історія і тому подібне. Взагалі ні. От, і тут я на 150 років, от ми навіть потрапили в святкування. Було, сходили там на усілякі ці мероприятия, ну там більше для дітей, хто слідкує за моїм там інстаграмом, той бачив. От дивіться, до речі, бачите, ця ліжаночка, це просто беріть, забирайте, це хтось виставив, нікому не потрібно. Я думаю, що її помити і буде там все ай-яй-яй, як добре. От. І, значить, як я дізнався про це місто? Я думаю, що багато з моїх підписників дізналися про це місто хтось від мене, що я сюди приперся, хтось від Юри, який Ukraine, Europe, USA, Nomad, і як там зараз, я вже не пам'ятаю, бо це було його перше місто в Канаді, а я взагалі знаю, що багато хто задивився на Канаду саме через Юру. Я теж. От. Але я дізнався про місто Вінніпег і захотів в нього тоді, коли мені було 11 років. <laughs> І як от ви скажете, як так, який то там хлопчина з України, звідки ти дізнався про цей там Вінніпег, ну, що взагалі за історія, що за фігня? От, я був членом Національної скаутської організації України, інакше відомої як Пласт. І у 2001 році була ювілейна міжнародна пластова зустріч, ЮМПЗ так зване. Це проходило воно на Львівщині. От, і я там брав теж участь. І там структура яка? Пласт є в усіх країнах світу, де є якась нормальна українська діаспора. От, тобто там були люди, ну, звісно, що це вже були там канадійці, американці, аргентинці, бразильці, австралійці, новозеландці і багато-багато інших українського походження. І ми там були такий літній табір, в наметах, всі ці діла. І там у мене був виховник з Канади, саме з Вінніпегу.
Звали його Пітер, йому тоді було десь років 25, 27, щось такого плану. От, і він нам розповідав про Вінніпег. От, і мені тоді, ще в мене не було ніякого ні інтернету, нічого, я приїхав додому, відкрив, у мене був атлас, я дуже любив географію, і в мене був атлас, і я такий подивився, де саме цей Вінніпег, знайшов його, і так він в моєму серденьку відклався. От, взагалі в моєму житті було два міста, в які я дуже хотів, дуже прям хотів потрапити. Це був Вінніпег. Та, знаєте, люди хочуть там в Париж, в Мілан, ще щось таке, там Лондон. От, а я хотів в Вінніпег і тадам, в Познань. <laughs> Отак от, у мене так. Вінніпег і Познань. І саме ці два міста, які я дуже сильно хотів і які мені дуже сильно не сподобались. Бо трошки отак от руйнуються мрії дитячі. От, ну, в чому прикол? Чому я ще трошки? Чому я хотів в Познань? Тому що я вже на той момент жив в Харкові, і це місто, ну, якби не побратим, а місто-партнер Харкова Познань, і кінотеатр Познань був, і там вулиця Познанська, я недалеко працював, десь працював. І щось мені ця Познань взагалі була, я отак, ми коли їхали в Польщу, ми поїхали в Лодзь, і потім ми приїхали до Вроцлава, я постійно хотів потрапити в Познань, а коли потрапив в Познань, мені взагалі не сподобалось. Вибачте, хто з Познані. Ну що, це таке, вкусовщина, мені не сподобалось це місто. Рівно як і Вінніпег. На початку я взагалі їхав сюди з нульовою сумою, тобто думаю, я не буду очікувати нічого. Постарався взагалі всі емоції відключити. Ну, щоб не було ніяких непоганих, нехороших очікувань. Мені спочатку взагалі все пішло в мінус, саме місто мені не сподобалось. Взагалі важко так, щоб воно сподобалось. Тут немає нічого такого визначного. Я не хочу нікого ображати, казати, там, приводити якісь приклади, але ну, уявіть, це якесь промислове місто серед степу, просто, ну, прерій, ладно, серед прерій. От ви просто їдете, пласка земля, де з'являються якісь хмарочоси на горизонті. О, це Вінніпег. Все. А навколо якісь села чи навіть поодинокі хати, поля, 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 все рівне. Ну, я ж кажу, звичайно, що там, де якась є історична забудова у Вінніпезі, то це, по-перше, центр. По-друге, майже все воно виглядає дуже і дуже погано, захаращене таке. І взагалі тут центр, даунтаун – це не те місце, де хочеться знаходитись, тому що там велика ця кількість безхатьок і Ну, не дуже це такі прям безпечні райони. Комусь там навіть, моїй дружині навіть не хочеться туди їздити самій, бо їй там страшно. Мені якби по барабану, але це, я ж кажу, це не найкраще взагалі місце. Але поживши тут, я починаю саме в це місто закохуватись, реально. Я знаю, що буде зима, я знаю, що зима там, і треба її пережити, і оце все, і п'яте-десяте. І тоді робити вже якісь висновки. Але, ну, от, чим більше я живу тут, тим більше мені подобається. І тут, звичайно, в порівнянні навіть з іншими містами, це колхоз. Але я, по-перше, я не знаю, яких Діснейлендів тут очікують люди, що їм все колхоз. Але я от, живши в Варшаві, що я можу сказати? От жили ми в Варшаві. От я там працював на Uber, я кожен день бачив старе місто, там якийсь королівський замок, Лазенки королевські, щось такого плану. Запитати у моєї дружини, скільки разів на рік вона це бачила, бо, ну, її робота була в іншому місті. Якби, і вона туди не їздила. Ну, тобто, це фіолетово взагалі. Є там щось гарне в місті, не є. Бо якщо, ну, жити отам, як ми жили на торгу, то це звичайний такий радянський райончик. Просто ні о чому. І ти це бачиш кожен день, і, ну, і все. Тобто, ну, це все відносно. Але, звичайно, чому я кажу, що це колхоз? От, наприклад, ви знаєте, чому мені тут не вистачає, цього тут взагалі нема в Вінніпезі. При населенні навіть у 800 тисяч людей, тут нема жодного каршерінгу. От, просто, ну, в Польщі вже той каршерінг є, ну, у всіх більш-менш великих містах. Тут немає. При цьому, що я думаю, може він взагалі в Канаді при такому рівні автомобілізації, що у кожній родині є там машини, він взагалі нікому не потрібен. Ні, він потрібен, але не у Вінніпезі. Або тут, наприклад, немає там трамваїв чи якихось міських електричок, лише автобус. От. Або, наприклад, тут є лише Uber, немає ліфта, а він є в інших там містах Канади. Або тут немає цього Amazon Flex, здається, це вже є більше з точки зору роботи, це коли ти можеш розвозити своєю навіть легковою машиною для Amazon пакунки ці, доставочку робити. І це теж є в інших містах Канади, там таких як Калгарі чи Торонто, але нема, звісно, у Вінніпезі. Тобто в цьому плані це, звичайно, якесь трошки відстале місце. Але загалом, подивлячись на все інше, почитавши ціни, наприклад, із якихось великих міст Канади, то це ціни на оренду житла тут майже найнижчі. Нижче лише в Саскачевані. От. Ну, там же взагалі колхоз, навіть ті, хто живуть в цьому колхозі, кажуть, що там взагалі колхоз. От. Не знаю, не був, просто оціночне судження і навіть не моє. От, такі справи. Що стосується Вінніпегу, ну, таке місто, я не знаю, я все більше воно мені подобається, чим більше я тут живу. От, особливо, коли ти переїжджаєш в якісь райони, де нікого нема, ніяких ні бомжів, ні наркоманів, нічого. Ну, як бачите тут, бачите, які тут будиночки гарні, все, які тут бомжі, наркомани, ну, нічого нема. Це все нормально, он квіточки, газончики, будиночки. До речі, отак от їдеш, сьогодні виставляють будинок, ця табличка for sale, їдеш через 3-4 дні, все вже sold, продано. Тобто досить жвавий тут ринок нерухомості, що не може теж не радувати. Ну, взагалі, я ж кажу, взагалі досить мені тут прикольно жити, мені подобається. От, і на кінець скажу вам про цю футболочку ФК Валор. Це вінніпежська команда, яка в прем'єр-лізі канадській виступає. Це канадський футбольний чемпіонат. Тут лише зі сміхом можна щось сказати. 8 команд. ФК Валор, увага, на 8-му місці. <laughs> Це там, здається, взагалі найгірша команда, яка на останніх місцях знаходиться постійно. Але команда теж молода, 2017 рік заснування. Тобто так, ну, нічим таким надзвичайним, звісно, що не вирізняється. Але у мене на роботі запитали, де ти взяв таку класну футболку? А я просто купив її в Value Village, які ще декілька футболок на роботу, такі там по 3, по 5 доларів. А ця взагалі була нова з етикеткою. А видать, що цей ФК Валор <laughs> не дуже то комусь і треба. Але це все жарти, бо там просто жертвують, донатять ці речі, і, можливо, вона у когось лежала, і була не потрібна, і тому віддали. Так що, якось так.